Вітаю! Переходимо до другої підтеми по розв'язуванні текстових задач. Розглянемо задачі на рух. Якщо ви пропустили перше відео з цієї серії, то його можна переглянути за посиланням. У задачах на рух фігурують три фізичні величини – шлях, швидкість та час. Позначимо ці величини латинськими літерами S, V, T. Відповідно, кожна з величин розмірна, тобто вимірюється в певних одиницях. Найчастіше використовують міжнародну систему одиниць Сі. Шлях вимірюється в метрах, час – в секундах, а швидкість в метрах на секунду. При розв'язуванні задач треба завжди перевіряти одиниці виміру записаних величин. Наприклад, швидкість може вимірюватись як у метрах на секунду, так і в кілометрах на годину. Час може бути визначений у хвилинах, але у відповіді необхідно записати його у годинах. Тому треба правильно переходити від одних одиниць виміру в інші. Згадаємо, що 1000 метрів дорівнює 1 кілометру. Кіло – це префікс у системі Сі, що означає множник 10 у третьому степені. Подивимось тепер на годинник. В одній добі 24 години, в одній годині 60 хвилин, в одній хвилині 60 секунд. Отже, 60 хвилин – це одна година, а кожна хвилина – це 60 секунд. Отримуємо добуток 60 на 60 – 3600 секунд. Запишемо це. Отже, залишилося визначити одиниці для швидкості. Скільки метрів на секунду буде в одному кілометрі за годину? Запишемо це як дріб. В одному кілометрі 1000 метрів. В одній годині 3600 секунд. Отже, 1000 поділити на 3600. В одному кілометрі за годину приблизно 0,27 метрів за секунду. Порахуємо тепер навпаки. Скільки кілометрів на годину в одному метрі на секунду? 1 метр на секунду – це дріб з чисельником 1 метр і знаменником 1 секунда. Розписуємо відповідні величини. 1 метр на секунду – те ж саме, що 3,6 км за годину. Нехай вас не лякає більше число в кілометрах на годину, ніж у метрах на секунду. Адже тут в чисельнику записані кілометри, а знаменнику години. Перетворимо 1 метр на секунду у 1 кілометр на секунду. В чисельнику записуємо кілометри замість метрів. Але на відміну від попереднього прикладу, ми нічого не змінюємо в знаменнику. Тому виходить, що 1 метр на секунду – це 1 тисячна кілометра на секунду. Занесемо отримані результати у таблицю. Краще завжди записувати розмірність поруч із значенням і ще на етапі запису умову зводити величини до одних одиниць виміру. Наприклад, 5 км за годину можна записати так. Залишилось тільки визначити, як швидкість, шлях та час пов'язані між собою. Запишемо формулу. S дорівнює добутку B на T.
Якщо раптом ви її забудете, не хвилюйтесь. Погляньте, яка послідовність величин виходить внаслідок підстановки їх у формулу. А ми вам рекомендуємо не забувати про світ, що постійно рухається. До зустрічі!